Високі ціни на паливно-мастильні матеріали, мінеральні добрива, запчастини та техніку поставили під зрив весняно-польові роботи. Відтак аграрії Рівненщини зібралися за круглим столом в Рівненській ОДА, аби знайти вихід із загрозливого становища.
Я йому перечислив двадцять шість тисяч, а він мені через дві години дзвонить, каже, доперечисляй ще до тридцяти двох, бо треба, бо я не куплю тієї кількості. А хто ж це має керувати? А я що, що за безпреділ? То хіба це правильно?
На засіданні був присутній виконуючий обов'язки голови Рівненського територіального відділення Антимонопольного комітету України Віктор Данилюк. Проте не було жодного представника ПАТ «Рівнеазот», яких чекали чи не найбільше, адже збільшення цін на мінеральні добрива втричі по кишенях фермерів б'є чи не найбільше.
І, мабуть, оцей азот уже пора піднімати питання про націоналізацію всіх тих державних, те, що було коли державних, тобто стратегічних об'єктів, такі як Азот, Рівнеенерго, не тільки Рівнеенерго, а всі інші обленерго, які є на території України і власниками якими є, мабуть, російські підприємці. Потрібно провести реєстр власності, хто є, чим володіє. Якщо ми не зробимо відкритий реєстр власності, ми таки лишимося рабами, нас просто знищать. Ви розумієте, що йде свідоме нищення.
Віктор Данилюк каже, з'ясувати обґрунтованість цін, встановлених Рівнеазотом на мінеральні добрива, справа не одного дня.
На даний час по цьому питанню комітет очікує від Рівнеазота обґрунтування його з відповідними документами саме тої ціни, яку він зараз встановив на ці добрива. Ну зараз, на даний момент, от іменно сьогодні, говорити, що це є необґрунтовано чи обґрунтовано, зарано. Треба отримати ту інформацію, подивитися всі склади, що туди заложено, і тоді тільки можна буде зробити висновки, є вона ця ціна обґрунтована чи не обґрунтована.
Поки антимонопольний комітет з'ясовуватиме, Рівнеазот, власником якого є відомий в Україні та за її межами олігарх Дмитро Фірташ, і далі користуватиметься ситуацією, яка лихоманить фінансовий ринок України. Це при тому, що цьогоріч Рівнеазот працює краще, ніж минулого року. Диктувати ціни на міндобриво та не йти на компроміс в Рівнеазоті собі дозволяють і тому, що дане підприємство – єдиний виробник в Західній Україні. І чи не ця обставина зумовила ігнорування запрошення на круглий стіл? Проте біда не приходить одна. До захмарних цін на мінеральне добриво невідривно приєднана ціна на пальне.
По е, паливу, да, по паливу нами в зв'язку з цими підвищеннями було розпочато ряд справ щодо основних операторів, які працюють у нас в регіоні. Але враховуючи те, що такі ж самі справи, то це підвищення пішло по всій Україні, були розпочаті ще рядом відділень нашими колегами в інших областях, то антимонопольний комітет витребував у нас ці справи і об'єднав їх в одну по всій Україні.
Для того, щоб це зробити централізовано, тому що, щоб не було розкидки. В Волині роблять одне, в Рівненській області роблять інше. Хоча відповідачі у цих справах однакові.
Тим часом фермери не стримують емоцій. На їхню думку, керівництво держави живе окремо від простих людей.
Тому що всім потрібна тільки наша земля. Ми всі зайві. Нашим органам вищим, керівним органам влади не потрібні пенсіонери. Зараз на пенсію ніхто не може ні прохарчуватись, ні вилікуватись. Нас просто зараз не те, що тільки пенсіонерам, навіть дітей нема можливості лікувати. Ви зрозумієте, що відбувається. Я називаю це відкритим текстом. Іде геноцид українського народу.
Казали про владу минулу, що це бандитська влада, вона живе по поняттям, і це була правда, понімаєте? Но мені кажеться, що ця влада сьогодні є, вона без, без всякого поняття, що вона робить. Або ж зловмишлено все це діло продумала, накрутила.
Та все ж голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Дмитро Українець впевнений, що весняно-польові роботи відбудуться. Проте якими вони будуть, це вже зовсім інше питання. Адже недотримання технологій може стати причиною значно меншої врожайності. І той врожай, який вдасться отримати, буде гіршої якості. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.